Якби оточення Зеленського не займалось корупцією, а Володимир Олександрович не ставився толерантно до того, що його друзі, колеги, сусіди, бізнес-партнери та прислуга сидять на схемах та пиляють бюджетні гроші, то я б його не критикував, бо все гаразд, він не мовчить, він займається, але ні, навпаки. Крадуть падли, крадуть, а цар сором'язливо мовчить. І через це я не мовчу. Ну, тому що мовчати може тільки один. Мабуть, той, хто зацікавлений. А той, хто зацікавлений, щоб цього не було, викриває і вказує. Ну, саме тому це дратує царя, цар реагує, а його завгосп нервує, і вони спускають на мене своїх ідіотів та ботів. Так, багато їх, але разом з ними спускають і спецслужби, які замість того, щоб займатися забезпеченням безпеки для держави, займаються тим, що намагаються закрити рота опонентам режиму і критикам корупціонерів. Ну що ж, у кожного свої пріоритети. Головне в цьому не переплутати, що тебе більш цікавить – захист корупціонерів чи захист безпеки держави.